Ольо, ольо, добрий день, добрий день. Сьогодні буду показувати щось дуже забавне. Мені прийшла посилка з-за кордону, тож давайте розпакуємо. Мої думки тут, салют! Якщо вам подобаються мої відео і хочеться бачити більше контенту, то буду вдячна за лайк, підписку та ваш комент. Це допомагає просувати канал. Ну і якщо у вас є бажання підтримати канал ще трішки більше, то можна оформити спонсорство або задонатити на банку. QR-коди ви бачите на екрані. Безмежно вдячна усім, хто мене підтримує. Це я побачила цю книжку, здається, вона Bookbuyer, і ціна така трошки була кусюча. Я пошукала і знайшла її з дуже величезною знижкою за кордоном. І я така, ну, must have. Не знаю, навіщо мені це, але must have. Я давно вже її бачила, але виглядає вона дійсно помпезно. Те, як це все виглядає. Трішечки примнялося. Ну, таке. Не дуже мені подобається. Подивимося. Оу, це так забавно. Трішечки воно кривувато все. Мабуть, треба потім буде порівняти. Але от так це виглядає. Тут ще щось десь. Ага. Тут ще от. Вау, ось тут ще. Клас. Купа деталей. Шкода, що такий матеріал, знаєте, що він дуже, дуже легко може порватися, того треба супер обережно. Ох ти ж, йо-майо, тут вилазить. Клас. Сидить. Сидить. Оце, мабуть, теж відкривається. Це придумав якийсь геній. Ага, і тут ще відкривається. І далі відкривається. Так. Вау! Excuse me, excuse me. Я пам'ятаю, що я бачила в Тіктоці цю книжку, я бачила саме на цьому розвороті. Дівчинка так, типу, гарно розвертала. Ну, це шикарно. Вау. Дуже гарно. Так, і знову ж таки, типу, тут відкривається ось тут, відкривається тут. Давайте глянемо, що тут. Угу. Стріляє.
Прикол. Гляньте, як забавно. Типу він летить і перекидається, як було це в серіалі. Клас. Так, а тут у нас що? Угу. Типу теж б'ють. Дивимось далі. Ого. Ого. Класно як. Так, а чого тут немає обличчя Уілла? Типу він з обох боків один і той самий. Ну ладно. Де моргонятка тут? Наступна. Ого. М? М? Шастають там песики. У. Клас. Ого. Це як вони були в автобусі, і Стів їх захищав. Який геній це взагалі придумав? І зробив оце все. Це ж, мабуть, так важко. Тут воно так от. Це дуже гарно, але дуже сумно. Це там, коли Елс закривала ворота. Власне, дуже, дуже гарно зробили. Наступна. Остання. Покажу по черзі. Кінотеатр. Це шпійон. Так, це дівчата он там. Оці ось. Ну і головний. Так, ось тут відкривається. Ого.
Ну, як вам? Як на мене, це дуже цікаво. Така от вона товщиною. Клас. Але це ще не все. Там була знижка і на інші товари. Так от, я обожнюю дитинства The Last Airbender. Там була така чудова книжечка. Це щось про Fire Nation, їх Legacy. У мене є колекція коміксів по аватару, тож це буде чудове доповнення до неї. Добрий день. Ой, маленький. Ancient History Року і Созін. Созін і Азулон. Про Зая. Про Fire Nation. Угу. Тут є карта Fire Nation. Так. Опа! Секретні Firebending Forms. <laughs> Подивіться на нього. Struggling. Це там, де дядечко Айро вчив Зуко молніями пулятись. О, Лотос. Угруповування дідів. Блін, це буде цікаво почитати, таке от собі доповнення до історії. А, Лютен — це про сина дядечка Айро, та як він його втратив, я так розумію. Це у нас Азула. У мене, до речі, фанко по аватару є. Обожнюю, просто обожнюю цей всесвіт. Ой, як мило. Це типу лист? Ой, цікаво, тут можна прямо дістати цей лист. Клас. Ось тут Року. А тут у нас від Созіна йде лінія. Так.
Ой, клас. Мама. Волосся їсть. Дуже, до речі, якісні картинки, дуже гарно намальовано. Тонкий лайнер, знаєте, як якийсь такий суперкомікс. Дуже мені подобається. До речі, серіал на Netflix мені не сподобався. <laughs> Ну, бо мультик реально він шикарний. Деякі актори і норм були. Але Мей. Тоф, до речі, наче непогана, Катара плюс-мінус ок, Соко ок, Анг теж мені наче зайшов, але сам сюжет і те, як це карикатурно і так якось штучно виглядало, ну, величезний мінус. Реально історія має величезний потенціал, і з цього можна було б зробити дуже крутий серіал на купу сезонів, ну, але, на жаль. Тоф. І про Апу, і про Момо розказують. О, вже доросла Тоф, Катара, Сока. Вау. Ой, тут якесь меню. Дуже, до речі, гарно. Можна собі робити кав'ярню, чи що там, чи кафе, і стибрити ідею. Дуже красиво виглядає. Знову ж таки, лист. Ще один лист не буду доставати, щоб воно не відліпилося. Але це дуже прикольно, коли такі інтерактивні штучки є. Виглядає дуже цікаво. О, старенький Зуко. Знову лист ще один. О, ну, блін, це дуже гарно. Я дуже щаслива, що я це купила. Дуже крута штука. Супер. І воно теж було по знижці, тобто просто урвала. Урвала це золото. Товари по аватару не закінчуються. До речі, книжка потягана. Це мінус, але вона знову ж таки була по знижці. Що це таке? Клас. Це діти Тензіна, мабуть, малювали. О, Катара старенька. Хто не дивився мультик «Аватар», подивіться. Можете потім і Кору подивитися. Ладно вже. О, клас. Просто подивіться на це. Це дитина Тензіна. Крейзі малий. О, Мако. О, клас. Дуже прикольно. Опа. Ух ти. Гарно.
Ну, до речі, я говорю так, що Кора мені менше подобається, але я не так її сильно хейчу, як інші. Тобто мені ця історія сподобалася з боку того, що всі там виросли, змінилось покоління, якісь там інновації, технології. Мені просто трошечки не сподобалось закінчення, воно для мене було дивнуватим і, типу, не дуже очікуваним. Але загалом, це все make sense, і, типу, спостерігати за героями було цікаво. Технології з'явилися і світ змінився. Тобто там в роки Анга це було інакше, а в роки Кори все погіршилося. Ну того. Ух ти. Вау. Так, це перший аватар. І, до речі, дуже класно, що вони розказали в історії Кори про першого аватара. Це було дуже цікаво. Та й загалом порозкривали історії інших героїв з Аанга. Опа, старенька Тоф. Ну і, до речі, в Кори були набагато, мабуть, сильніші вороги, вони прям були жорсткі. І от саме сезон Кори, він прям мощний по тому, як вбивали, як це все відбувалося. Пінгвін. І остання цікавинка, яку я теж знайшла по знижці на тому сайті. Отака ось штукенція. Це офіційна ця cookbook, подарунковий якийсь сет. Оце, мабуть, фартушок. І там, типу, всі страви з аватара. Я таке не дуже то люблю, типу, я не те, що готовлю з цих кукбуків, <laughs> але це виглядало цікаво, того я вирішила, що мені треба. Та, фартушок от такий от, типу, з усіма елементами. Ну, до речі, потягана ця коробочка. Але ладно, теж була велика знижка. Є ще щось, якийсь опис. О, тут є улюблена страва Анга. Клас, тепер у мене фартушок з аватаром. Вода, земля, повітря і вогонь. Такий матеріал, типу, цікавенький. Воно не дуже товсте, але і не таке, що прям дуже жахливої якості. I like it. І сама книжка. Оба. Так, вона виглядає. Там, до речі, на сайті було багато кукбуків, там і по Наруто я бачила, і Nightmare Before Christmas. Коротше, купа-купа різних серіалів, франшиз, не знаю, мультфільмів мають кукбуки.
Момо. Це б ще хто приготував мені, типу, дав попробувати. <laughs> Було б набагато краще, але ладно вже. О, Катара, типу Water Tribes. Все, що там в Water Tribes готували, о, рибка. Клас. Тут, типу, воно по трайбам поділено. <laughs> Це теж було в мультику. Готували. Клас. Опа. Мужик з капустою. Це мем ходячий. Ну, слухайте. Я в захваті. Айро з своїм чаєм. О, навіть Року є. Азула. Оце так в мультику виглядала Мей. Ось вона. Ну, типу, акторка, яку вибрали на Мей, ну явно щось не то. Па-бам. Це все. Я просто супер задоволена. Маю тепер купа класного добра. Подобається мені такі от штуки знаходити, бо це чудове поповнення колекції. Воно все дуже гарне, дуже цікаве. По аватару у мене плюс 2 книжки. Я вважаю, це супер улов. Думок вже нема. Па-па!